Деякі категорії городян відтепер мають право на часткову знижку при оплаті послуг теплопостачання. Зараз тариф для населення складає дев'ять гривень двадцять чотири копійки. Така вартість зависока для більшості нікопольчан. Але тариф для Нікополя встановлює ен ка ер е, а не місцева влада. Проте керівництво міста зуміло знайти компроміс із Нікопольтеплоенерго. Тож тариф не змінюється, але впроваджується система знижок, які компенсуються за рахунок місцевого бюджету.
Мы тариф не меняем. Тариф остается девять сорок. Он не меняется. Но сегодня городская власть может э, выступить э, с компенсационной такой программой.
Впровадження знижок стало можливим вже у розпалі зими і опалювального сезону. Та міський голова Руслан Токар запевняє, раніше зробити такий подарунок нікопольчанам було неможливо.
В прошлом году, к сожалению, двадцать шестого числа ноября, да, фактически в декабре месяце, приступил к полномочиям и городской голова, и городской совет новый. Мы понимаем, что мы приступили и сразу приняли бюджет. Верстался он еще той команды, э, э, команды, которая была. Не было ресурса. В этом году изначально мы заложили сумму этих денег и четко понимали, что мы пойдем на подобные вещи.
Дві категорії нікопольчан тепер мають право на знижку в три сімдесят та можуть сплачувати за тепло усього п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки за один квадратний метр опалювальної площі.
Даною знижкою скористуються сім'ї, в яких є інваліди першої, другої групи та діти-інваліди, і які не мають права на отримання субсидії. Друга категорія, яка також скористується даною знижкою, це сім'ї, які мають право на субсидію, але розмір призначеної субсидії дорівнює нулю.
Мешканці міста, що не мають заборгованості, систематично сплачують за послугу, а також ті, хто має борги, але уклали договір реструктуризації, теж своєчасно сплачують, мають право на знижку в гривню тридцять. Всіх бажаючих скористатися запрошують до абонентської служби за адресою Гагаріна, два. Довідки за телефоном два чотирнадцять двадцять сім. Від населення влада очікує адекватної реакції, тобто сплати за отримані послуги. На сьогоднішній день борг мешканців перед Нікопольтеплоенерго складає двадцять один з половиною мільйона гривень.